Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. І, будь ласка, знакомлю з однією із своїх орхідейок. Вона на сьогодні відцвіташка, а так вона виглядала декілька місяців тому. Мені її подарували. Була вона, самі бачите, червоно-бурякового кольору вишня. Назвати цей кольор темною вишнею. Дуже гарно квітла, гарно себе поводила, стресоустойчива. Але прийшов час, коли вона вже відцвітає. Що я помічаю? Я на даний момент помічаю у неї ще таких невеличких два цвітоносика, ось один, і там поодаль, бачите, другий. І я на цих цвітоносиках побачила краплинки вологи. На цій рослинці, на цьому квітоносі я помітила краплинки вологи. В темну пору доби добре спостерігати на підвіконні, де вона знаходиться, а зараз я її перенесла для догляду на стіл в кімнату, і от в такому освітленні вам теж добре помітно ці краплини. Турбуватися не потрібно, тому що в природі квіти квітнуть не для краси, а для того, щоб приваблювати всяких комах для опилення. Такий природний процес продовження роду, скажімо так. Тому це нектар. Нектар, котрим рослина приваблює комах для опилення. Але комахи бувають різні, і вони можуть занести яку-небудь інфекцію або тлю. Нам все це не потрібно, тому сьогодні я ці краплинки буду прибирати. Звичайно, нічого замисловатого для того, щоб прибрати ці краплинки, видумувати не буду. Я візьму, підготувала тут уже стаканчик з теплою водою, ватний диск і лимон. Декілька краплин лимонного соку добавлю в теплу водичку і промочу диск. І підкисленою водичкою промочу диск і приберу ці краплини. Це такий догляд на сьогоднішній день.
За гілочкою нектар солодкий, казалось би, можна зоставити, але навіщо ризикувати? На цій, до речі, другій гілочці я не бачу його. І ще може цей нектар виділятися, як причиною цього нектару може бути перенасищення, можливо, вона перегодована. Тому весела, здорова квітка виділяє цукор у вигляді нектару. І ще як варіант, була пересушена, а потім її обільно полили. Також причина того, що орхідейка може виділяти такі солодкі сльози. Пильність втрачати не потрібно. І щоб ці солодкі сльози не притягнули тріпсів, кліщів, ми їх сьогодні приберемо. Друзі, доглядайте за своїми квітами, милуйтеся ними, розмовляйте з ними. Я кожного ранку підходжу і ввечері, бажаю їм здоров'ячка, прикладаю зусилля для цього, пілкуюся про них, і вони мене радують своїм гарним цвітінням. Коротеньке відео про солодкі сльози на орхідеях. До нових зустрічей, друзі! Зі мною були на каналі Світ моїх захоплень. Вона відцвіташка, але я сподіваюся, і ще не раз мене порадує своїм дивним цвітінням. Як можна не любити таку красу? До нових зустрічей, друзі!